Хоч сонце ще дарує світло і тепло, і дерево ще зелен листом вкрито, та осінь вже прийшла в моє село і трусить яблука в садах несамовито. А щоб вітер не обтрас рештки цих яблук, то чоловік старанно їх обриває. Нема цього року минулорічного врожаю яблук. А ті, що були, то багато їх обсипалося, тому що довгий час не було дощу, а тепер вітер їх обтрушує. І під яблунями повно, а на деяких деревах вже взагалі нічого нема. А з вами канал Село-ти моя доля. Я вітаю вас на каналі. Бажаю вам всім доброго дня, мирного, доброго здоров'я, успішної праці. Сорт Ріхард. Я весь час взимку, коли вони вже влежаться, то кажу, що й бананів не треба, як є ці яблука. Вони мені смачніші від бананів.
Вони привкус мають банан.
Ну, зараз вони ще тверді, не влежані, але трохи в мене часу і будуть дуже смачними. Це молоденька яблуня.
Відро нарвав.
А дрібненький це що, Ріхард?
Джонатан. І то, а то не знаю, то там Ріхард чи Джонатан.
Джонатан расненький, але дрібненький. Також, знаєте, сорт цих яблук також дуже смачні. Довбуть чи пташки, чи оси їдять. Так що помічників на наш врожай більше, ніж досить. Деякі яблуні вже дрімають без плоду. Обриває яблука з допомогою такої приспособи купленої. Були роки, що й робив сам таку з бутилки пластикової, але вона недорога, то можна і не морочити голову, і не старатися зробити, а купити та й обривати. Сніжний кальвіль. Ще залишки баштану вигрівають боки кавуни. Потрібно позбирати їх з бур'янів.
Радує бджіл, аж гуде біля, біля фацелії. Бджоли, якісь інші комахи літають і щось на ній збирають. А там вже підготовлена грядка під посадку полуниці, але поки що полуниці ще нема. У нас якась не дуже така важна, але, напевне, доведеться свою садити, якщо не дадуть знайомі. Обіцяли, але поки що обіцяного чекаю. І такий аромат стоїть біля фацелії. Вчора в нас дощ йшов, так що, напевно, нектар. Подивіться, скільки бджіл, якщо видно, видно, напевно. От мають біля чого потрудитися трудяшки. Такі скрутські огірки, щось вони в мене ніколи не вдаються, коли я їх сію другим врожаєм. Другим врожаєм. Можливо, якби посіяти фенікс, а це гібрид якийсь. А кабачки показувала, є ще зав'язь на них. Кабачки менш вибагливі, але потрібно було посадити кавілі чи ще котрийсь із гібридів. А це звичайний сорт, якісь намішані тут і, і світлі кабачки, і темні. І називався він, цей сорт, Байрактар. Так що врожайність не ахті. А перцеві ще потрібне друге літо, бо вже якусь кількість плодів зірвали, і вони попідгорали на сонці палючому, а тепер ось такі перчинки зелені, не знаю, чи вдасться їм дорости. Дармовим теплом сохнуть гарбузки. Вони вже майже сухі, потрібно буде на другий вибирати, сипати, поки сонце, щоб сохли, не потрібно витрачати дров, які також тепер дорого коштують. Не докупися, заплатили, ще раніше купляли, заплатили десять з половиною тисяч. Ще вони лежать не порізані, ще поки порізати, то доведеться, дай Боже здоров'я, звичайно, щоб самим порізати, але доведеться бензину спалити і докласти зусиль. Сохнуть горіхи, одним словом, осінь. Стягаємо все, як білки. Запасаємось на довготривалий зимовий період. Горіхів у нас небагато, горішні молоді, але скільки є, стільки є.
Вчора вибрала ось такі вже дещо перерослі кабачки. Напевне, сьогодні постараюсь зробити кабачкову ікру. Дали мені дівчата якийсь рецепт, казали, що дуже смачно. В минулому, позаминулому році я робила, смачна була, але не такий рецепт. Пересадила хризантему сюди, хотіла посадити колхіум або осінній крокус, або пізноцвіт. Але потім подумала, що він вже відцвітає, то нащо я буду його тривожити. Дасть Бог, доживемо до весни, от тоді й будемо пересаджувати, коли він випустить своє листя. Бо тут йому дуже темно, він під трояндами, і зовсім його і не видно, що він тут є. А пересаджувати сьогодні буду кімнатні рослини, в основному, котрі вирощені з насіння. А це пеларгонія зональна, евкаліпт ось такий. Ну, фікус він не з насіння, він в мене був, але також його потрібно пересадити. Антуріум маленький, ну він також не з насіння, це відросток від антуріуму. І бегонія з насіння. Я приготувала вон невеличкі горщики, і вони в цьому ящику будуть стояти. Я потім, коли вже стає холодніше на підвіконні, такі ящики стелю пінопласт на спід, або ще щось, якесь таке утеплювач, утеплювач якийсь, щоб не було їм холодно. І вони в мене зимують на холодних підвіконнях. Хтось на холодних, а під деякими підвіконнями навпаки батарея, то там занадто тепло. Ну, отак і зимують. А пересаджую, бо деякі з них на вулиці стояли, боюся, щоб там не було черв'яків. Ну і дуже маленькі вже їхні стаканчики. Також переб... Тож переберуться вони в трохи більші квартири. Замість дренажу використовую кусочки битої цегли, а ґрунт з розсадника і трохи польової землі, і пісок. І так, два маленьких антуріуми, бегонія, евкаліпт і пеларгонія переїхали на нове місце проживання. Сподіваюся, що їм тут сподобається. А тепер ще хочу пересадити, чи вірніше зробити перевалку фікусом.
А для цього я в ґрунт згадала, що в мене є десь ще кора для орхідей дрібної фракції, додала трохи кори, додала трохи поліського ґрунту для антуріумів. Поки садила антуріуми, то забулася. Але додала, хоч сюди вже додала, бо е, фікуси люблять також підкислений трохи ґрунт. І, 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 і агроперліту добавила. Ґрунт ось такий рихлий, і зараз зроблю перевалку для своїх фікусів. Бо кажуть, що для того, щоб фікуси гарно росли, їх потрібно часто пересаджувати. Навіть дехто пересаджує два рази на рік. А я своїх іноді раз в рік роблю перевалку, а іноді і того не роблю, бо в минулому році не пересаджувала. Так що пересаджу більший ось такий горшок. Насиплю сюди трохи дренажу, хоч тут не дуже він так і потрібний, а цей горшок менший, пересаджу ось цей менший фікус. Покажу зараз, яка коренева система. На силу витрясла, на силу витягнула. Погляньте, яка коренева система повилазила за горшок, треба обрізати. А ті фікуси також переїхали в нові хатинки. Сподіваюся, також їм сподобається, вже й бджола добирається, щось їй тут треба. І ці вазончики також. Евкаліптові відламала вершка, нехай пускає бокові. І заберу всі до хати, поставлю в якесь притінене трохи місце, щоб вони добре, добре поприживалися. А вам кажу, як завжди, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Такий, можна сказати, відеозвіт одного дня осіннього, а сьогодні дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Але день продовжується і, можливо, я ще буду далі проводити пересадки, але вже вуличних квітів. А вам дякую за увагу. І, як завжди кажу, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Будьте з нами, підтримуйте україномовні канали. І до зустрічі!